Моя дівчина купила мені iPhone, новенький шістнадцять Pro. Маленький лайфхак, як зекономити гроші. Довго я ходив зі своїм старим восьмим айфоном, поки одного дня він не розбився. І розбився так сильно, що ремонту не підлягав. Я подумав, що це знак, щоб замінити його на новий. Але коли я глянув, які ціни на айфони в Європі, то був у шоці. На щастя, моя дівчина на той час ще була в Австралії і наступного дня мала повертатися до мене. Тому я швиденько подзвонив їй і попросив купити мені новий телефон. Чому Австралія? Тому що там він коштує дешевше, ніж у Європі. І до того ж, в Австралії діє система Tax Refund. Tax Refund – це такий кешбек, який повертають, якщо ти плануєш використовувати техніку в іншій країні. Купив в Австралії, вилетів звідти і потім на рахунок повертається десять відсотків. У результаті я отримав iPhone на двісті доларів дешевше. Тому, якщо у вас є знайомі чи друзі в Австралії, можете скористатися цим лайфхаком. Було б добре оновлюватися частіше, а не відвалювати одразу кругленьку суму, яку я повернув далі по приїзду. Але телефон – це така річ, як улюблені джинси, які носиш, поки не з'явиться дирка між ногами. Напишіть у коментарях, чи у вас так само. А також поділіться, чи користувалися ви таксфрі і як думаєте, чи зростуть ціни на айфони після мит Трампа. Ну і звісно підписуйтеся, щоб бачити наші наступні відео.